Яким був день, коли потрапив в полон? Як все починалося?
Приїхало до нас два пацана. І Кирил, де мені лягати? Та говорю цього. Залітаю в мою нору, а я перейду в другу. Я лягаю в цю другу нору і утром просинаюсь від того, що хтось залітає до мене в нору і каже: "Кирюха 200". В смислі? Каже, танк прямим. Та положив пацана спать в свою нору. Отак почався в мене день мого плена. І оце танчик, міномет, потім штурм. Над нами постійно муха висить з гранатами. Що ми просто всі сиділи по норах по своїх, а вони заходили типу онлайн. Вони знали, що зараз буде останній вистріл танка, тобто ляп, і вони вже в нас в окопах.
Яка була перша думка? Ну, ти усвідомлюєш, що, типу, найбільш реальний варіант – це полон.
Почали летіти мені гранати. Получається як? Я так трохи далі в норі був, а коло входа сидів там хлопчина. Він уже був контужений, він уже не бачив ні хера, він еле чув, глаза мутні вже були такі, як ото камінець, мабуть, цвітом. Геть капець. І він мені: "Русські в окопах". Як я його перетягнув отак одною рукою, я не знаю. Закинув я туди, виглядаю, цей пацик вже стоїть, і мені вже: "Давай виходи". Ні, я не піду. Почали мені гранати летіти. Хоп, прилетіла граната. Назад. Вони мені, я їм назад, мені назад. Ну, коротше, декілька штук вгатило.
И что, поймал?
Да, а эти сдаваться вдвоем не хотели, четыре гранаты закинули.
Вы что творите, ё-моё?